Росіяни спробували глушити та підсвічувати військовий літак Франції над Балтикою. Про це йдеться в заяві Збройних сил Франції. Французький військовий літак виконував спостережний політ у рамках операції НАТО у відповідь на ймовірне пошкодження Росією підводних кабелів. Він зазнав спроби глушіння, а також підсвічування радаром управління вогнем. А військовою мовою підсвічування означає факт наведення радарів на об'єкт. Речник Генштабу Франції наголосив на тому, що цей факт свідчить про агресивні дії Росії, адже напад на літак НАТО міг спровокувати раптову і серйозну ескалацію у відносинах з Альянсом.
У Запоріжжі на зупинках громадського транспорту та у місцях скупчення людей почали встановлювати укриття. Захисні споруди ставлять у двох районах – Шевченківському та Комунарському, повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Укриття будуть двох типів для одночасного перебування двадцяти п'яти і п'ятдесяти людей. Перші сімнадцять таких об'єктів мають установити упродовж наступних двох тижнів. Фінансується коштом резервного фонду обласного та міського бюджетів, зазначив Федоров. За його словами, приблизна вартість однієї споруди від одного мільйона трьохсот тисяч гривень до одного мільйона шестисот тисяч.